Хотів би дивитись на твоє лице, милуватись твоїм трохи сонним тілом, йти у наступ щоранку і брати тебе в кільце, омивати дощем, осідати на тебе пилом. Хотів би торкатись твоїх зап'ясть, шепотіти очима тобі прямо в очі. І серед сотен маленьких щасть хотів би стати твоїм жіночим. У світі мереж та химерних речей, коли й здивувати по суті нічим, я серед сотен чужих плечей хотів би стати твоїм чоловічим.